Вітаю! Є такий доволі старий міф про те, що ні в якому разі не можна вдома заряджати, а краще і не зберігати автомобільні акумулятори. Мовляв, вони небезпечні для здоров'я і можуть вибухнути. Чи так це насправді? Давайте дізнаємось. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Але для початку давайте швиденько нагадаємо, що таке автомобільний акумулятор. Це пристрій, в якому завдяки хімічним реакціям виробляється електричний струм. Всередині електроліт, до якого входить сірчана кислота та маленькі свинцеві пластини. При їх контакті і відбувається реакція. Вся конструкція зашита в герметичний або негерметичний бокс, який підлягає обслуговуванню чи не підлягає. Невеличкий дисклеймер. В цьому відео ми розповідаємо виключно про свинцево-кислотні акумулятори. Є багато інших різновидів А К Б, які безпечні у побуті, але які є типи акумуляторів, у нас є окреме відео, яке ви можете подивитися на нашому каналі. Так от, чому не бажано використовувати саме цей різновид А К Б вдома? Перше, це електроліт, який містить сірчану кислоту, яка є доволі токсичною та роз'їдає все навколо. Дістати її звідти не так просто, але якщо постаратися, то це можливо. В герметичних акумуляторах ситуація набагато краща, але він теж не є повністю безпечним. Тому А К Б краще зберігати у безпечному від людей та домашніх улюбленців місці, наприклад, в гаражі чи подібних місцях. Інший небезпечний аспект використання свинцево-кислотних акумуляторів вдома – його зарядка, при якій виникає небезпечна суміш кисню та водню, і при великій загазованості вона може вибухнути. До цього призводить неправильна підготовка А К Б до підзарядки та тривалий перезаряд. Оскільки при зарядці виділяються гази, нутрощі акумуляторної батареї повинні добре вентилюватися. Перед тим, як заряджати акумулятор авто, необхідно викручувати пробки на виробах, що обслуговуються, і знімати заглушку клапана скидання газів на необслуговуваних. Якщо цього не зробити, то при перезарядці може вибухнути джерело живлення. Тому і радять заряджати А К Б на відкритому повітрі або приміщенні з гарною вентиляцією. Якщо ж ви вирішили все-таки заряджати акумулятор вдома, то слід суворо виконувати кожну умову зарядного процесу. Джерело живлення не слід розташовувати в житлових кімнатах, кухні, ванній, коридорі та тамбурі. А К Б не повинно знаходитись поблизу обігрівача, відкритого джерела полум'я та печі. З цих міркувань єдиним місцем, де можна зарядити акумулятор у квартирі, є балкон. Треба ще зауважити, що від акумулятора можна зарядити далеко не всі прилади. Не варто заживляти холодильник, мікрохвильовки, газові котли та подібні прилади, бо для заряду цих пристроїв не вистачає пускової потужності. До того ж, інвертор, який приєднаний до акумулятора, при подачі енергії до холодильника подає неправильну, тож нечисту синусоїду. А обрати собі акумулятори та інші товари для живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.